Гей! Вітаю вас, шановні підписники та нові глядачі каналу.
Чіпатимемо, ми ж тільки глянемо.
Ви на каналі Майстра Шифу, а значить, настав час епічного бою та контенту під какао з чаєм. Боєць молодшого брата цього чебурека Тортойсіка у мене на каналі ви вже бачили, а значить, настав час і його старшого брата. Якого кажу Бурасіка? Бурсучка! Бурсучка! Старший брат його, Badger, він же англійський борсучок. Настав час відосіка і про цього монстрика. Так, ну що, хлопці та дівчата, дорослі та малята, попали ми на карту Тундра з дев'яточками. Ну і їдемо на направлення важких танків. І будемо зараз тут в цій щілині щемити ворожих хлопчиків-танкістів. Так, тут думаю, може йох підставиться тут через ящичок йому ББшечкою, думаю, закину, але ящичок трошки збрив пробиття і ББшечка не дуже пробивна.
Щоб тебе розірвало!
Ну, думаю, хоч краску поцарапав уже добре. Їду далі. Бачу, що тут на мого Йосипа Сьома великий легендарний подарунковий танк Паттон втулив і 277 йому нічого не може зробити. Це прям печально, дивіться, він йому і лючок вицілює, а Паттон його в цей час просто насилує. І тут я задався питанням, 277, а не підставушник чи ти, дорогенький?
А ось має.
Ну просто дивіться, як цей чебурек на Паттон The Tank розбирав його. І тут ще йому соточка закидує альфу. Ну, думаю, мало лі, наверно, підставушник був.
А ось май.
Ну, то нічого. Як чуєте, я говорю трошки вниз, я як оцей переводчик 90-х років. Надпис на дверях туалет. Ну, ви поняли. Трошки прихворів, тому вибачайте. Так, тут ми соточки трошки зубки лічимо, по щокам йому даємо. Ну все, пацан буде ставити зубні протези. А вже після того, як в ангар вийде.
Я йому очко пластиліном заліплю.
Їдемо далі. З нами в підтримці М103 та шотний 277, який дуже класно вміє грати на цій імбі. Так, тут у нас Т-10 виїжджає. Зараз ми викотимось. З віртухи нас не вдається, ми закидаємо в землю. Ну нічого, ми зараз виїжджаємо. І тут нам 277 дає пограти, толкає нас, не дає нам пушечку навести. З віртухи закидаємо.
А ось маєш.
Добре, що Т-10 відправляє нашого 277-го в ангар, а то він вже дуже сильно мені допомагав. Так, є третій в кадешечки. Ми йому даємо каточок, на жаль, без дамашки.
Дарма стріляли, гусеницю пошкодили.
І ще раз каточок, якого фіга знов без дамашки, я не знаю.
Тільки гусеницю пошкодили.
Так, зі 103 ми тут просто його по кадешечки. Ну, пацан ремонт вкачав, але щось йому це не допомагає.
Так, нас тут по асіст, тут 1150 дамаж, і добираємо цього хлопця. Те, що відправляємо в ангар. 9-7, начебто все складається добре, ми пропушили направлення, зараз ще тут повністю справа заберемо і начебто перемога, як то кажуть, да? Easy бій турбач. Навіть і 5 хвилин не пройшло. Але не тут то було, це ж новорічний рандом, шановні. Зараз почнеться все. Як ото казала в тої байки, все спочатку добре йшло в схованім затишку. Аж раптом, бачу, почало відривати кришку моїм союзникам. Так, тут вицілює СТ перву, але він зараза таки в рельєф спускається, плюс ВЛДшечку у нього під кутом невигодним, я не пробиваю.
От зараза тут. Тягни запаску. Можна їхати, запаску поставили.
А тут дивіться, який жук зашкірився.
Є!
І виписав мені на 755.
Запаска є, а то гавкнеться.
І тут, як ви бачите, ворожі танчики дуже класно стоять в позиційки. Вони забрали стратегічну точку, саме горку. Це на 9-й в квадраті F та E9. Знову стараюсь вицілити СТ1.
Не пробив.
Пам'ятаю, що там гріль. Він знову може через кущик вийти і попробувати мені вкинути, тому розвертаюсь на нього. Бачу, що там ще й КПЗшка є. І так, перший мінус 9-8, уже не так все добре, як казалось. Тут в мене фуловий М103, який мене підтримував. Їде, їде, пацан раше, пацан раше. Подивіться зараз момент на М103. Це буде зараз дуже така груба помилка від нього.
Дарма стріляли, гусеницю пошкодили.
Тут я, на жаль, не пробиваю каточок 103. І дивіться, як в 3 секунди М103 відлітає в ангар. Його згори відкидав коник з СТ1 і гриль добавив. І все. Пацан відлетів в ангар. Фул танк просто 9 рівня в 3 секунди відлітає в ангар. І вже рахунок 9-9. І я вже розумію, що щось не то. Але бачу, що там 268-й мій красавчик заходить в курму на горочку тим хлопцям. Ну, думаю, зараз все буде добре. 268 просто треба один танк звідти шотнути і вже буде легше. Але я щось бачу, 268 получає люлей. Дуже сильно получає люлей. Панцерваген відлітає теж. І вже 9-10 не в нашу користь. І тут запахло, як то кажуть, немитими геніталіями. Та-та-та-там. 268 вривається. Хлопці ворожі його бачать. І щось, ну що там 268? Кінь йому дає. 268 не дає. 60 ТП вкочує. Дає 268, да? Я просто дивлюсь, як мій 268 зараз там буде відлітати в ангар. Так, я поки що чекаю гриля, бачу, що туди КПЗ до нього під'їхала.
О, Є100 відхопив теж від гриляки звідти. Так. СТ-1 підставляється. Закидуємо мовщічку.
Командир, ну ти й снайпер.
Танкуємо, підвертаємо зразу корпус до гриля. І того вже 9-11. І там ще й КПЗшка. КПЗшка лупить кумулями, дає мені в НЛД. Точність у танка дуже хороша. І вже я розумію, що опа-опа. Починається ця сама опа. І вже 9-12. Новорічний рандом рулить. Ми вже троє в 6, але гріль красавчик таки добирає шотного коника. І того я лишився один в компанії шотного гриля та майже шотного Е100. СТ перший тут агресивно грає, під'їжджає. Я пам'ятаю, що тут у нас ще є КПЗшка і гриль справа. Тому підвертаюсь, жду, може цей 60 ТП на горочці підставиться. Тут КПЗшка підставляється по мені, хоче пострілякати. Ховається за трупік, вицілюю. Чекаю, зараз він підставиться. Так, він підставляється. Закидуємо 505, танкуємо гуслею.
А як тобі це? Де мої чоботи? Гусениця відновлена.
Він перейшов на підкаліброси.
Можна їхати, запаску поставив.
Він хоче впоротись.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
Пробую каток, але не пробиваю, тільки критую.
А ось маєш.
Стараюсь догнати, добрати цього чувака на перекатки, але динаміка в нього все-таки дуже кльова і він встигає втекти.
Ну, грець з ним.
І того я вже тут лишаюсь з соткою шотною один проти 5 танків. Бачу, КПЗ-ха думала, що вона відсвітилась, але вона не відсвітилась. А я відсвітився, і я її прочекав і в башню під калібросиком добираю.
Капець осліку, я йому очко пластиліном заліпив.
Так, соточка красавчик забирає проджетку. І тут гріль! Інтуїція моментом! Фугас хочеш? Лови! Забрав, зараза, мого Єсото.
Цілили в гармату.
Так, тут вкочує на мене СТ-1. Знову інтуїція під каліброс на.
Одним вишкребком менше.
СТ-1 в паніці на віртухі навіть не попав по мені. Так, бачу, що гріль там в кущику. Стріляю, не попадаю. Як я тут не попав? Це була жестяка якась просто. Так, дивіться момент. Тут я стою, жду, начебто, що гріль знов виїде в кущі, я його типа жду. Відсвітився і повертаюсь щас направо, тому що розумію, що вже спустився 60 ТП. І поки я дивлюсь на гріля, він мені в корму закотиться. Але не тут то було! Я не перший день в грі. Добрий вечір, будьте здорові. Ось тобі борсучим жиром по мордяці, щоб не прищило.
Мінус ще один.
Так, і того 6 фрагів і... А ну, гріль, ставте в цей кущик. Да, він знов став в цей кущик.
Доплигався.
Ось такий епічний бистрий боєць. Що ви думаєте, мужики? Давайте перейдемо до результатів. Так, ну що ж, друзі, результати бою у вас на екрані. Знак класності Мастерос, основний каліброс та Вайнос.
Командний 7300 дамешки, 7 фражків і 1573 чистого досвіду. Як бачите, на майстра нам треба всього 1231. Тому перебили навіть з лишком. По ворожим тунчесам у них коник теж непогано з 60 ТП накидали, майже по 5000 кожен. Тим не менш, ми все-таки цю катку затащили. Навіть не дуже сильно в мінус ушли, 43 тисячі. Ось такий боєць, друзі. Що ви думаєте про такий контент, про такі епічні бої на моєму каналі? Просто чисто, знаєте, прийшов на роботу, кофійочок собі поставив, зайшов, просто розслабився, подивився такий відосик нагиб на якомусь там танчику від майстра Шифу. Недавно я тільки купив цю машину, продав Тортойса, купив його старшого брата, Бурсучка, і дуже кайфую від цієї машинки. Але не вистачає мені все-таки на ньому кутів горизонтальної наводки. У Тортойса по 20 вправо-вліво, а тут 15. І вже від ромба цей танк себе не може показати, тому що не вистачає цих кутів горизонтальної наводки, і по-любому краюшок НЛДхи треба підставляти, щоб від ромба від'їхати, дати тичку. І туди вам будуть закидувати. Але це, я вважаю, нормально, тому що якби він ще від ромба міг ховати повністю НЛД, цей танк взагалі би імбував в позиції, так як в нього лобешня просто непробивна. Хоча інколи пробивні пушки з пробиттям в 320+, вам можуть через раз ось оці башенки закидувати. Ну, а яга, ви самі розумієте, яга там 420 пробиття, вона у вас просто буде... Яга, в принципі, всіх буде любити своїм кумульом. Танчик дуже класний, мені сподобалось. Я ПТ-вот новачок на клізмах, як каже мій підписник Вадим. Ось, але все-таки ПТшки з рубкою — це обмежена техніка. Динаміки не вистачає, за що того, що важка машина і броні багато, і ви чисто в коридорі якомусь ви можете непогано продавити. Але якщо у вас нема підтримки і на вас пре 2 плюс танків, а 3, 4 і більше, то вас просто зайдуть в борт, в корму і просто розберуть, чисто тому що ви один. Ну і плюс, я ж кажу, якщо ви на відкритій карті, теж дуже важко, тому що вас можуть обійти з флангів. Але за счет свого ДПМу та пробиття і точності ця машина дуже кайфово себе чувствує в рандомі. Я хоч і новачок на гри, але я зовсім не відчував якихось проблем. Хоча зараз новорічний рандом прям ушатаний, ви всі це знаєте, грати нереально. Ну, тим не менш, гра на цій машині приносить кайф. Тому всім, хто ще не вкачав цю машинку, раджу вкачати, спробувати, починаючи з Тортойса і Badger, оці дві машини приносять в рандомі просто кайф. Вони дуже імбові.
І дуже класні в реалізації. Хоча все одно це ПТшка, і не забувайте добре моніторити міні-карту та розуміти, де ваш танк на той чи іншій карті принесе максимальний профіт. Тобто не їдьте в ті позиції, де багато прострілів справа, зліва, де вас можуть обійти з флангів. То туди краще не їхати. Краще займати позиції там, де мимо вас не пройти. Тобто ви будете от цей коридорчик пасти, і ви знаєте, що тут чітко ви можете зустріти ворога, і він вас не обійде без засвіту. А, і ще один нюансик. Я граю на ось такій оборудці. Це трофейна вентиляція, досилач, само собою, і турбіна Т3 експериментальна. От прям кльово. Можна ще ставити закалку, я навіть думаю, що більшість і ставить закалку, але я ще не вкачав повністю польову модернізацію, а так як я її ще не вкачав, і плюс я зараз граю з вентилем, бо хочу максимальний ДПМ, щоб в мене був, і все по максимуму, то я тут в першій модифікації теж поки що нічого не ставив, тому що йому не можна з такою оборудкою нерфити не одне, не інше. Не повороти, не міцність шасі. Це якби закалка була, тоді б я пожертвував би міцністю шасі, а поставив би плюс 5 до швидкості повороту шасі. А так як я без закалочки, тому і в першому я нічого не ставлю. А далі ще будемо на стрімі качати і будемо дивитись. Тому заходьте, будемо дивитись і разом прокачувати. Добре, а з вами був Майстер Шифу. Заходьте на стріми, протискайте лайкосик цьому відосику, підписуйтесь на канал і будьте здорові, розчісуйте брові. Не забувайте, бережіть себе та своїх рідних, любіть Україну. І сьогодні у нас 25 грудня. Вітаю вас всіх, друзі, з Різдвом Христовим. Дай вам Бог всім здоров'я, миру і благополуччя в ваших сім'ях. А я буду з вами прощатися, цілую плечі і до встречі. Пока-пока.